Ёб твою мать! А що происходит? Де я б найду тобі той викриття? Я в лісі! Мені проще зараз от компа встати і побігти, добігать, сука, вже п'ятий раз добігаю по двісті метрів. Якби тут якесь таксі було б, машина, маршрутка, хоча б, щоб я мог туди доїхати. Велосипед на крайняк, щоб я мог туди доїхати. Здоров, з вами Чанкес, і сьогодні я представляю вашій увазі нарізочку по грі сталкер два. Я сподіваюся, що про неї ще не забули, тому всім приємного перегляду і обов'язково не забудь підписатися на канал, поставити лайкос, написати свій файний коментар і також не забудь підписатися на Твіч, де проходять веселі трансляції. Ну і всім приємного перегляду. Ніхера в тебе барбос на голові, шапка. Так, можна я з вами тут присяду? Так. Алло, алло, о, взаємодіяти. Розказуйте, що тут у вас відбувається, га, блядь? В кого, в кого який петюн, блядь? Розказуйте. Куда? Я тебе не обідив, пробач мене, будь ласка. Куда? Братики, куди ви всі йдете? Алло? Алло? Ви чого мене одного залишили? Ай, то херу з вами. Все, пока. Ёб твою мать! А що происходит, блядь? Ну чепіться від мене, ну пожалуйста. Ну пожалуйста. Ну мені не треба ховатися. Ну пліз. Ну не трой мене. Так. Блядь. Ну пожалуйста. <laughs> Ну чого тут двері нема? Все, я заховався, так. Так. По-моєму, щось тут настроєне не дуже мене радо бачить. Який викид?
Усім в укриття. Без нього розкішний похорон з оркестром.
Де я, блядь, найду тобі той викриття? Я в лісі! Мені проще зараз от компа встати і побігти, чим оце йти. Я, конечно, ну, не, не на що не намікаю, но, по-моєму, я не встигаю до укриття добігти. О. А укриття де мені шукати? А у мене чел болтиком бавиться, йому круто. Тут пиздець, що твориться. А, так там такі ж фраєри, як і... О, блядь, там такі ж фраєри, як і я, вони в укриття не спішуть. Да, я пройду! Блядь. Я тут попав на зустріч однокласників, значить. У мене є до вас інший гаджет, блядь. Дивіться, що в мене є, га? Гопа. Оп, лімонка. Ох ти, ніхуя собі. А ну. Гопа. Лімонка. Бах! Ёб ты мать. Нормально. Пойдет чи не? Взломщик кас В Т Б чи що? Ти, ти свій чи ні? Ребята, добрий вечір. Можна з вами поболтать, ребята? У вас тут ви трошки зайняті, ні?
Повітря попереджено.
Та яке по... Я хочу по... А з ким ви стріляєтесь там? А по кому йде стрільба? О, бля. Ребята. Ребята. О, блядь! Мене щас тут з'їдять нахер. Ганяю по карті. Блядь, не можу бігти.
Блядь! Не кидай, не кидай, не кидай! О, бігом, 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 бігом! Блядь, бігом, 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 бігом. Я тут все дуже файно зробив. Бігом, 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 пожалуйста, я тут дуже все круто зробив. Не кидай гранату. Бля, <laughs> ні, пожалуйста! Бля, ну ні, ну ні, я тут дуже багато чого зробив. Болт продати. Ні, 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 стой, ти мені верни болт, блядь. Болт це моє, сука. Ні, болт це моє, я його не продам. Що тобі ще тут продать? У мене є енергетос, але він смачний. Він limited edition, я його не п'ю. Обріз мене лмуші, блядь, що робить? Ну що мені робить? Все, я тепер при грошах. У мене тепер десять тисяч грошей. Я хочу з вами покумекать, тут... Тут всі сплять. Я ща... Ти щас отхватиш. Ти щас ліщину отхватиш, я тобі отвечаю. Чо ти до мене так говориш?
Сталкере! Якісь проблеми, сталкере?
Ребята, ви...
Обережніше, сталкере!
Ти що, ти заїло тебе чи що?
Якісь проблеми, сталкере?
Тебе заїло?
Обережніше, сталкере!
Та ти... Я і так стою!
Якісь проблеми, сталкере?
Ти... Ти можеш ти помовчать?
Обережніше, сталкере!
Помовчи, ей!
Якісь проблеми,
Все, пошел, пошел, дурень. Я хожу оце, наче з пісюном в руці, ну чесне слово. Хожу в одній руці пісюн, а в другій смартфон. Алло, алло! Свої чи ні? Поняв. Поняв. Він точно не був свій. О, артефакт! Блядь, отстань! А! А! Отчепись! Отчепись! Артефакт! Артефакт, як мені його забрати? А, отстань! Він що, його випалив нахер? Нема артефакта, блядь. Ну нема його. Його просто немає. Це з чого міста привезли сюди бусики, кажіть? Двигатель дабл ю шістнадцять. То вам не спринтера, блядь, оці бусоводи. Київ, Житомир, Житомир, Київ. Годинка часу. Круїз, круїз і ще раз круїз, га. Ладно, я щас візьму девайс получше, я йду додому. О, хвостам, блядь, мене я не зберігся, я не зберігся, я забув зберегтися. Я забув зберегтися, блядь. І що, я шукаю знову артефакти? Я шукаю знову. <laughs> Я зараз буду кричати і битися головою. Ну, що ти тут робиш? Жди, в мене перев'язка. Ні, ну не надо, ну не, ну я пере... Я... Ну пиздец, в мене перегруз. Я не, я случайно підібрав, а не розрядив. Розрядити? Виконати. Ви мене в куточок зажимаєте, не перечислюєте периметр. Ви про це знаєте? Я, бля, щас отакий девайс достану, то я вам быстренько прочешу периметр. Бля, конечно, на такі дальняки стріляють з такої гвинтівки. <laughs> Перекус в мене. Мені надо срочно еф п'ять. Я ну не можу, чесно. Я вже не можу артефакти шукати.
Блять. Я вже не можу артефакти шукати, чесне слово. О, блядь. Ох ти ніхера. Ні, ну ні. Ну ні. Блядь, зберегтись, зберегтись, зберегтись. Блядь, надо не забувати збережуватися. Хоча б дійти мені до точки і вже зберегтися. А не добігать, сука, вже п'ятий раз добігаю по двісті метрів. Якби тут якась таксі було б, машина, маршрутка, хоча б, щоб я мог туди доїхати. Велосипед на крайняк, блядь, щоб я мог туди доїхати. То хер би з ним, ну бігти двісті метрів вже п'ятий раз, сука, кілометр загальної площі, блядь, довжини, це просто, блядь, неможливо. Відм... Відмовитись, я бидло. А, <laughs> а, так я, я не стерпів. Я не терпіла. А він мене не бачив, да? Це що за банка молока? <laughs> Ніхера з банка молока вміє. А що, а що происходит, чуєте? Бідон молока, блядь, так зумів? <laughs> Реально смішно. <laughs> Там ззаді вас подиві... О, бля. О. О, Friendly Fire, конечно, да. Ідемо полутаємо, щось там у них гани нормально можна позабирати. У них там А R чотириста шістнадцять. Ей, відкрий. Відкрий, чоловіче. Блядь, там такі пістолети були, такі автомати. А де він втік?